Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчатко та соловейко не затих.
Написав Тарас Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як в Україну злії люди присплять лукавії вогні, її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпускає, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хатонька сидить, неначе досі сивий дід. Коло хатиночки і бавить хороше кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела сміючись мати. Цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стихи промовить нишком. Де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Мені 13 минало, написав Тарас Григорович Шевченко. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи так сонечко сіяло, чи мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.